Сторінка 6. Початок словесного мистецтва. Ми живемо у 21 столітті, тож маємо можливість і читати художні твори, і слухати їх в аудіозапису, і дивитися в театрі, у мережі інтернет чи по телевізору. Навіть найдавніші твори, які виникли тоді, коли людина ще не винайшла письмо, нині надруковані в книжках. Вони дійшли до нас із сивої давнини. А як? Коли не було писемності, люди передавали їх з вуст в уста. Звідси і прикметник усний, від покоління до покоління. Міфи, легенди, казки, перекази, пісні, загадки та прислів'я складали талановиті люди, імена яких тепер невідомі. Первинний варіант таких творів із часом зазнавав змін. Скажімо, пісню, що подобалася людям, переспівували в різних місцевостях, постійно вносячи в неї щось своє, удосконалюючи її. Пісня із часом змінювалася, ставала кращою. До речі, українських народних пісень нині нараховують майже 300 тисяч. До нас дійшла велика кількість народних казок, легенд і переказів. Усі ці твори називають фольклором, з англійською folklore – народна мудрість, або усною народною творчістю. Про це ви вже знаєте. Найдавнішими видами усної народної творчості є міфи і легенди. Теорія літератури. Легенда. Легенда – це усний, прозорий, народно-поетичний розповідний твір казкового або фантастичного характеру про давно минулі події міфологічного змісту. У легендах здебільшого йдеться про реальну людину, яку знає і любить народ, або про визначну історичну подію. Найпопулярніші легенди розповідають про героїчні вчинки Богдана Хмельницького, Максима Залізняка, Олекси Довбуша, Устима Кармелюка. Цих історичних постатей народ наділив неймовірною силою та відвагою. Часто їхні можливості було перебільшено, як у казках. Отже, казковість і фантастичність – яскраві прикмети легенди. Учені поділяють легенди на три різновиди – міфологічні, біблійні та героїчні. Міфологічні – уявлення про світ, природу, богів і демонів. Біблійні – життя святих перших християн. Героїчні – героїчні вчинки реальних історичних осіб. Теорія літератури. Міф. Міф – це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів і демонів, різних фантастичних істот. У чому ж тоді полягає відмінність між міфом і казкою? Казки і у далекі часи, і на етапі створення приймали як плід людської фантазії, а ось до міфів тоді ставилися як до чогось імовірного та реального.